Процес робіт. Так, це у нас суперхата. Воно в процесі так виглядає. Потім буде фарбуватись все. Ще буде поправлятися штучечка і буде фарбуватись. І буде суперхата. Йдемо зараз наверх, подивимося, як ми утеплюємо мансарду. Суперхата всередині. Пару бар'єрчик. Мансардик. Перехресне утеплення знизу і зверху. Колеги, наверху щось робили? Добрий день. Нічого не робили, да, наверху? Треба мені подивитись, що там. Де Дениска?
Добрий день, а сьогодні його нема.
Добрий день. Як це без Дениски?
Він був і знову.
А хто керує вами?
Саменький.
А куди це він поїхав?
На розгрузку фури. Він привіз.
Балкончик, так, під ухилом. І так ми процес робочий у нас іде. І так вирішили. Тут гарно, гарно вийшло, там нічого не скажеш. Молодці. Тут чітко. І тут чітко. В процесі стройки була складність, щоб всі вугли вивести, але ми вивели. І супердах у нас, бань. СТ-82 використовуємо. І багаторазові, вони такі моцні, міцні, пластмасові, пластикові, полімерні, модно казати, форми, трафарет. Він надійний, він добре себе веде. Тобто дуже така якісний пластик.